Відсьогодні в зоні АТО введено особливий режим пересування. Перетнути лінію розмежування між підконтрольними Україні територією і самопроголошеними ЛНР і ДНР можна буде винятково за спеціальною перепусткою. Як це виглядає на практиці, розповість Григорій Жигалов.
Відсьогодні у пунктах перетину лінії зіткнення запрацював пропускний режим. Тепер, щоб проїхати з тимчасово неконтрольованої території на контрольовану, потрібно оформити спеціальну перепустку. Оформлюється вона 10 днів, в екстрених випадках можуть оформити за один. В'їхати та виїхати можна спеціально визначеними коридорами. На передових блокпостах, що встановлені на цих коридорах, запрацювали прикордонники, фіскальна служба, митники. Порівняння дуже умовне, але можна сказати, тут облаштували аналоги пунктів перетину кордону. Перепустки можуть бути як одноразові, так і багаторазові. Їх видають спеціальні координаційні групи. Не будь-кому, а тільки тим, хто пояснить, навіщо перетинатиме лінію розмежування. Дозволи даватимуть тим, хто живе на неконтрольованих територіях, має там родичів, квартиру, бере участь у міжнародних чи гуманітарних місіях або переговорах. Також право на перетин лінії зіткнення мають працівники залізниці.
Громадянам України, які проживають і зареєстровані на контрольованій території, необхідно звернутися в дану координаційну групу, подати паспортний документ, він буде зразу повернутий, подати заяву з мотивацією своєї мети відвідування неконтрольованої території. І на протязі 10 діб відповідно цією групою розглядається дана заява і видається перепустка.
Координаційні групи розташовані у Старобільську, Дебальцевому, Великих Новосілках та Маріуполі. Ті українці, що залишилися на неконтрольованій території, подати документи можуть на блокпосту першого рубежу. Далі за стандартною процедурою. Нововведення пояснюють необхідністю зупинити контрабанду, бо з того боку кордон з Росією не контролюється. А ще з міркувань безпеки. Інформатори та бойовики до сьогодні могли вільно пересуватися під виглядом цивільних. Однак мешканці прифронтових територій новими правилами не задоволені.
Ну какие могут быть удобства, если там людей тоже так стоит, они тікають, не знают, куда даже бежать.
Выехать с Донецка нельзя, 3 дня Донецк бомбят уже, страшно. Людей в Донецке просто закрыли, получается. Сейчас будем выезжать, пробовать делать.
Поки що прикордонники із розумінням ставляться до тих, хто не знав про нові правила або не встиг отримати дозвіл. Пропускають тих, хто повертається додому, але попереджають, найближчим часом без дозволу проїхати блокпост буде неможливо. З Донеччини Григорій Жигалов, Сергій Кисельов та Олег Усенко. ТСН 1+1.